Автентичне видання донька письменника, відомого під творчим псевдо Юрія Горліс-Горського, привезла до Івано-Франківська «Холодний Яр» із першодруку. Ця презентація, каже львів'янка, сьогодні важлива як ніколи. І не лише тому, що яскраві сторінки визвольної боротьби українського народу, описані її батьком, знову повторюються. Куди вагоміше те, що їй вдалося врятувати автентичну книгу. Мовляв, численні перевидання з псевдоавторськими інтерпретаціями довго не давали спокою родині легендарного військового, аж поки не знайшли у львівській бібліотеці оригінал і передрукували його слово в слово.
Мама мені розказувала про нього, ну то я знаю такі речі, що інші не пишуть про них, бо не знають. Українці думають, що можна так зробити, не пошкодить. І я знаю ліпше, як він міг сказати це. І так вони думають, і зовсім перемінили книжку. І моя мама була дуже розстроєна, плакала, розсердила, сказала, і що вони зробили із Юрій книжку.
Не художній роман чи спогад, а радше патріотичний підручник. Так називають книгу, яку вперше видали у Львові ще у 1934-му історики. І дарма, що то не рукопис вояка УНР, мовляв, праця літописця Холодного Яру свого часу дала неабияке натхнення молодому поколінню Галичини і навіть стала першим тактичним підручником із ведення партизанської війни.
Окремі уривки Холодного Яру, які видавалися спочатку як у журнальному варіанті, так, виходили окремими невеличкими сторінками, стали читабельними. Тодішня молодь в Галичині захоплювалась під польською окупацією, захоплювалася цим твором. Чому? Тому що молодь на той час, яка перебувала у різних українських громадських організаціях, таких як Луг, Сокіл, Пласт, черпали з нього багато, як діяти в військових умовах, як навіть, для прикладу, теж виникнення концепції будування криївками вояками української повстанської армії, багато хто почерпнув із твору саме Юрія Горліса-Горського.
Перевидання, датоване 2014 роком, особливе ще й своєю присвятою Небесній Сотні. Щоб його надрукувати, наразі лише в єдиному екземплярі Лесі Лісовській довелося відмовляти собі у всьому, оскільки меценатів на цю справу так і не знайшла. Окрім Івано-Франківська, унікальну книгу побачать у Коломиї та рідному для доньки автора Львові.